Усім привіт! Сьогодні хочу розказати вам про свій відпочинок у Буковелі. Це WOOD HOTEL – місце, де сучасний стиль зустрічається з дикою природою Буковеля. Тільки-но переступаєш поріг WOOD HOTEL, одразу відчуваєш рівень. Тебе зустрічає дуже привітний персонал на рецепції, реєстрація пройшла миттєво, все підказали, сервіс справді на висоті. Сам інтер'єр готелю – це окрема естетична насолода, тут панує сучасний екостиль. Мій вибір – номер категорії стандарт, вже на вході відчувається затишок. Все продумано до дрібниць: містка шафа, сейф та міні-бар. Номер невеликий, але дуже функціональний. Також в номері є халати та одноразові капці. Неможливо не звернути увагу на величезне дзеркало в підлогу. В центрі кімнати велике ліжко, те, що треба для ідеального сну в горах. Але справжня магія починається, коли відкриваєш штори. Власний балкон з видом на густий хвойний ліс – це найкраще місце для ранкової кави та медитації. Ванна кімната також не поступається. Стильна душова, набір якісної косметики, білосніжні рушники. Все максимально чисто та естетично. Спускаємося до ресторану. Сніданки тут – це окремий вид задоволення. Одразу помічаємо пляшечки ігристого для гарного настрою. Формат сніданків – шведська лінія з великим вибором закусок, свіжих овочів та фруктів. Також для любителів солодкого є десерти. Можете не хвилюватись, бо ви 100% знайдете для себе їжу для ідеального сніданку. Тут не засумуєш, бо від готелю є різні інтерактиви. Я записалась на цвяхостояння та виготовлення макарунців. Після активного дня час для релаксу в спа-зоні. Гаряча дерев'яна сауна, чани з підсвіткою та зони відпочинку допоможуть повністю перезавантажитись. В цій кімнаті мені сподобалось найбільше. Температура там 43-45 градусів тепла. Простір з делікатним прогріванням і насиченим ароматом лаванди. Ідеальне місце для ментального відпочинку, зняття тривоги та релаксації. Ввечері готель стає ще казковішим завдяки басейну під відкритим небом. Після басейну я вирішила повністю розслабитись, замовила собі роли та переглядала фільм.
Трансфер від готелю, який привіз мене до Буковелю, обійшовся в 350 гривень. Це дешевше, ніж місцеве таксі. Обов'язковий пункт програми – оглядове колесо. Звідти відкривається той самий вид на всі Карпати, від якого перехоплює подих. Центральна частина Буковеля зараз неймовірна. Прогулянка вздовж гірської річки, аромат хвої та місцевих делікатесів на ярмарку. Тут кожен куточок наповнений особливою енергією відпочинку. Стриматись і не придбати щось для себе я не змогла, тому додому їду з цілим пакунком сувенірів. Навіть якщо ви приїхали без дітей, пройти повз ці вогники неможливо. Атмосфера справжнього європейського курорту, де все сяє і дарує відчуття свята, незалежно від сезону. Для себе на згадку я придбала ось такий магнітик, чашку, яка по кольорам нагадує цей готель, а також прикольного стіча, який тепер прикрашає мою сумочку. В мою колекцію додаються ось такі браслетики. Користуюсь нагодою та рекламую вам свій інстаграмчик. Підписуйтесь! А на цьому мій влог завершується. Дякую за перегляд.